Я хочу звернути особливу увагу, що ми, ну, принаймні поки що, да, це в нас такий, можна сказати, мирний спротив, не насильницький спротив. Ми ходимо з плакатами, ми розповсюджуємо інформацію через ЗМІ і так далі, через сторінки в Фейсбуці. Скільки ми ще так будемо, ну подивимось. Ми поки що бачимо, от сьогодні може бути якийсь перший отакий от крок легальний від влади. Ми подивимося, що вони сьогодні нам скажуть. Але, на жаль, ми бачимо і мер, і всі там посадові особи, вони просто ну, не бажають з нами рахуватися. Вони нашу думку не поважають, вони не поважають своїх громадян. І це відноситься, починаючи, як на мене, то такий режим, такі відношення задаються з самого верху, від президента, який створив таку систему. Ця система сприятлива от для бандитів, для тітушок, для різних депутатів, які постворювали свої бізнеси і тепер за допомогою влади вони просто дахують ці свої бізнеси. Але ці умови життя, вони абсолютно несприятливі для людей, для тварин і для флори, для дерев, рослин. Все знищується, все засипається тільки заради вигоди правлячого режиму. Для нас же просто от символ стало ті, хто в солідарності, це значить якийсь ворог. Це просто ми бачимо, що робиться в Київраді, ми ходимо на ті робочі групи. Я вам скажу, ми не тільки на мітингах, так, ми записані там в робочі групи, які мають працювати. Але що паскуди роблять? Що порошенківська банда робить? Вони саботують ці робочі групи. Вони, от якщо від солідарності, значить вони не приходять на них, відповідно нема кворуму, і робоча група переноситься. Поки вона носиться і переноситься, ліси рубають на Гмирі, скаженими темпами рубають ліси, це продовжується. Забудови продовжуються. На Борщагівці люди кричать караул, та по всьому Києву кричать караул. Ліси рубають, вон, Михайло знає, в Голосієво, що робиться, вирубують скажено ліси. І це все покривається чинною владою. Всі ці проблеми, вони мають імена.
Ми бачимо, що влада нічого не робить, поліція каже, що в неї нема повноважень, голови районів не мають повноважень, ніхто не має повноважень. Значить, в них є повноваження тільки знищувати і паскудити, для того, щоб залишити після себе тут руїну і пустелю.
Яке згадане ще у 26-му році і карти Києва є в 40-му році. Це
Але в нас же з'являється громадянське, українське суспільство, громадяни з'являються активні, які витрачають свій час, які ризикують і здоров'ям, а може навіть і життям, бо ми вже знаємо, що в Дарницькому районі в нас вже і стріляють, вже з рушниць стріляють, гранати кидають.
ми прийшли як вірні слухачі, от прийшли з акцією, зареєстрували її, щоб судді нас почули, що люди просто добиваються справедливості
Тут йде така боротьба бандитська, що 90-ті повернулись, ми пам'ятаємо ті роки славні. От Порошенко нам повернув ці роки зараз. І тому вже питання вирішується не от нормальними методами, законними, через юристів і суди, а вирішується зі зброєю. І тут же хто на кого. Ми знаємо, що вже стільки розвелось банд тітушок, вони вже просто одна з одною воюють за сфери впливу. Поліція вже взагалі не може розібратися, хто, де і що. Ну, поліція, ми знаємо, чому вона не дуже і спішить розбиратися, тому що вона покриває ці банди, начальство поліцейське, починаючи так само, цей режим задається з самого верху. Якщо гнила голова, то вся риба буде така. Якщо міністр Аваков, значить вся поліція така. Всі знають, звідки, якими справами Аваков займався в Харкові. І поки оце от не зміниться, поки не буде якоїсь волі у влади змінити систему, нам доведеться боротися вже як зможемо. І воно так і буде. Ми не збираємось відступати. Вони вже стільки різних технологій випробували на нас. Але ми не відступаємо і не будемо відступати. Ми будемо боротися до перемоги. Ми захистимо і Київ, і Україну від цієї нашості, від цих паразитів. Вони ведуть себе як паразити, виключно як паразити. Тобто їхня задача просто зжерти і розмножити таких самих паразитів, і все. І вони ведуть саме так. Ми знаємо, що